Я б не лякав людей і не накручував цей маховик. Ось не вистачає, все пропало, нічого не пропало. Насправді, в будь-якій армії світу, ну, я як професіонал це вам заявляю, що немає такого стану для будь-якої армії. Що ось сьогодні у нас все є, всіх вистачає і ми е, всі такі боєздатні. Жодна професійна армія так не скаже. Як і Збройні сили України, професійні Збройні сили, ясно, що постійно не вистачає людей, фахівців, того чи іншого виду озброєння, постійні поповнення, оновлення, навчання. Але це не означає, що е, якась драматична ситуація і е, прям так все проблемно. До речі, ми так і говоримо з американськими партнерами. Це було ще за попередньої адміністрації Байдена, коли, пам'ятаєте, вперше почали вкидати тему, в тому числі з Сполучених Штатів Америки, що давайте, типу, знижувати призовний вік і так далі, і так далі. Ну, ми чітко пояснювали, по-перше, не давайте і що знижувати. У нас є розроблені Генеральним штабом України плани навчань, плани мобілізації, але ці навчання нарешті, до речі, дослухались наші військові, збільшують термін базового навчання або збільшили, дай Бог, в більшості навчальних центрів від місяця до півтора, а я виступаю взагалі до трьох місяців для того, щоб спочатку навчити нашого захисника. Друге – це зброя, спорядження, все, що необхідно для виконання вже дій по захисту країни. Це, це те, що держава надавала і буде надавати. Ну і третє, там, де от ми навіть з наступного тижня знову будемо відстоювати позицію більшої мотивації, більших грошових виплат нашим захисникам і захисницям. Це обов'язок держави. Тим більше, що є звідки брати. Ну, очевидно, з наглядових рад мільйонерів. Ці мільйони мають йти на грошове забезпечення тих, хто зараз на передовій відстоює країну.